Привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Школи Ван хобі. Сьогодні я буду роздавати вам поради, які точно знадобляться вам, якщо ви малюєте аквареллю, а можливо, взагалі допоможуть вам жити легше. І перший лайфхак буде стосуватись ваших пензликів. Я прошу вас звернути увагу, що це стосується тільки синтетичних пензлів, у нас у всіх вони є. І дивіться, у нас з вами пензлі з часом будуть втрачати. Це стосується всіх пензлів, акварелью, якщо ви малюєте маслом, акрилом, неважливо. Синтетичні пензлі, вони будуть втрачати свою шовковистість, вони будуть отак стирчати всякі ворс стирчати, будуть їх так розтопирювати. Але ми можемо проробити з вами невеличкий трюк. Ми нагріваємо водичку, щоб вона стала окропом, наливаємо в якусь тару невеличку і занурюємо наш пензлик, але занурюємо його не повністю, а занурюємо, ну, я маю на увазі, ми повністю занурюємо весь ворс, але не занурюємо так, щоб у нас скріпління не потрапляло туди. Бо так, у нас ворсинки йдуть якби пластикові, грубо кажучи, да, це синтетичний ворс, але і при термічній обробці він буде трошечки якби згортатись. А клей у нас при гарячій термічній обробці у нас буде розчинятись, тому дуже обережно, щоб кріпління ось тут не втратило своїх властивостей. Я тримаю десь 30-60 секунд, достаю через 30-60 секунд і дивимось. Так, ті пензлі, це в мене пензлик для акрила, він ідеальним не стане, але все одно подивіться, наскільки він став більш шовковистий. І це те саме стосується ось цього пензля. Всі ворсинки, які в нас стирчали, вони ось так приглажуються, накінечник у нас стає тонкішим, і зараз буде працювати цим пензликом набагато і набагато приємніше. Друга моя порада. Якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь проблеми з кольором, ваші роботи виглядають занадто яскравими, що в них забагато кольорів, брудними також можуть виглядати. В принципі, ви не бачите, що у роботі збалансовано все по кольорам, я пропоную вам відмовитись від великої кількості кольорів. Да, це може бути ось така стандартна палітра, в мене тут їх близько 40. Ви її собі прибираєте, берете маленьку палітру. Якщо у вас немає маленької, то ви просто витягуєте звідси майже все. Навіть ось така кількість вже може бути забагато. Я вам раджу, якщо ви бачите цю проблему, проробити декілька своїх робіт в дуже і дуже обмеженій палітрі. Тобто, наприклад, взагалі там приберіть жовтий, спробуйте помалювати без жовтого, лишіть декілька кольорів. Спробуйте поробити роботи в техніці гризаль. Це коли ви працюєте всього одним кольором. Обираєте якийсь один колір, який вам подобається. Ну, це не жовтий, але це може бути якийсь коричневий приємний, чи, наприклад, фіолетовий. Взагалі будь-який колір, який вам подобається, просто щоб його можна було варіювати від дуже світленького до дуже темненького. І проробіть вашу одну роботу в таких кольорах, тобто всього одним кольором. Потім додайте ще один колір, який вам здається, що сюди дуже пасує. І ось так потрохи-потрохи додавайте кольори, ви почнете їх відчувати. І взагалі ви маєте на своїй палітрі знати кожен, кожен колір, кожну його властивість, що буде, якщо ви його змішаєте з іншим кольором. І ось так потрохи-потрохи доповнюйте вашу палітру, тоді у вас з кольорами взагалі не буде ніяких проблем. Знову ж таки, щоб зробити ваші роботи ще чистіше, особливо це стосується робіт, коли у вас є, наприклад, дуже таке легесеньке, ніжне, біле чи блакитне небо, і зелена трава, чи там жовте поле, ну, кольори дуже сильно відрізняються. Я раджу мати два стаканчики. Можна і три, але ну, давайте почнемо з двох. Одним ви користуєтесь постійно, одне у вас велике, і за одне у вас з чистою водичкою, щоб в якийсь момент, коли вам потрібен чистий колір, це може бути жовтий, чи може бути блакитний, щоб він просто був чистий і ви хочете його зробити прозорим, щоб ви не витрачали час і у вас вже був готовий цей додатковий стаканчик. Іноді, коли ви будете починати робити якусь роботу і робити ваш перший шар акварелі, ви будете помічати, що у вас трапляються такі неприємні пробіли, тобто у вас не лягає перший шар нормально. Це через те, що у нас на поверхності є жир якийсь, да, потрапив бруд, тому я дуже вам раджу перед початком роботи повністю пройтись чистою водичкою поверх, але перед цим постарайте весь зайвий олівець, бо він якби впечатається у вас в папір і не можна буде його вже після цього дістати. Це у вас буде такий собі ґрунт, і я вам обіцяю, гарантую, що наступний шар у вас вже ляже набагато краще. Якщо ви хочете писати по мокрому, але помічаєте, що у вас постійно вода погано утримується на папері, є декілька порад. Перше, що ви можете зробити, це, звичайно, просто якби, да, пройтись водичкою один раз, почекати трошки, поки воно не висохне, а поки вода проникне у нижні шари паперу. Ну, наприклад, ви там чекаєте 2 хвилинки, і потім проходите ще раз. Це буде набагато якісніше, ніж просто пройтись один раз, я вам обіцяю. Другий лайфхак – це змочити ваш папір з двох сторін. Тобто, ну, спочатку ви змочуєте з однієї сторони, потім з іншої, а потім працюєте. Але при цьому вам треба мати не просто дерев'яний планшет. Це може бути у вас дерев'яний планшет, але обтягнутий ось такою плівкою. В мене це, бачите, тобто я не купувала спеціальний акриловий, бо він дуже дорогий. Ви можете просто купити панель, Це ось така в мене просто ґрунтована ДВП. І воно, бачите, ось так дуже міцно, плотно, щільно запаковане в плівку. І це просто ідеально нам підходить, тому що коли ви будете ставити сюди мокрий папір, у вас нічого не буде вздуватись. І ще один варіант – це взяти якусь марлю. Ну, насправді це може бути просто тряпочка, не обов'язково марля. Просто у марлі марля тонка, і вона дуже обережно ляже, і підкласти під ваш майбутній намочений папір. Але до цього ви змачуєте дуже добре ваш папір, тоді у вас просто буде постійно і постійно, і це буде не просто вологий, це буде прям мокрий папір, і ви зможете дуже і дуже довго писати свою роботу. Ще одна порада, яку я можу вам дати, це мати ось такий сприскувач. Це взагалі сприскувач для того, там, не знаю, для косметики якийсь, але він ідеально підходить для того, щоб використовувати його в акварелі. Для чого він нам може знадобитись? По-перше, в процесі роботи у нас будуть підсихати фарби, підсихати палітра. Ідеально. На початку збризнули, і в процесі, якщо довго пишете, також можна збризнути. Ще ви ним можете сприскувати вашу роботу, якщо вам треба, щоб вона була більш волога чи мокра, ви також це можете додавати. Взагалі, якщо ви вже пройшлись кольором, зверху збризнули, і у вас може з'явитися цікавий ефект. Дуже раджу мати не тільки, якщо ви працюєте аквареллю, бачите, він в мене заляпаний, і акрилом він також дуже і дуже зручний. Дякую вам дуже за увагу. Я сподіваюся, що це відео для вас було як мінімум цікавим, як максимум корисним. Якщо ви дізналися щось новеньке, напишіть обов'язково про це. Також напишіть, які відео ви хотіли бачити на YouTube-каналі нашої школи. Дякую вам дуже за перегляд і до зустрічі на нашому каналі. Не забудьте підписатись.